Перш за все, я хочу подякувати за цю дискусію, яка відбувається, за те, що ви, пане Богдане, знайшли можливість її порушити і модерувати її дуже мудро, як це вмієте ви. Ініціаторам цього круглого столу також і за можливість висловитися і обговорити вкрай важливі на сьогодні тематику саме в зв'язку з політико-правовою ситуацією. Оскільки тут така презентація відбулася сайту, я спочатку зосереджусь на ньому і, може, спробую от конструктивно. Мені здається, що в нинішніх умовах сайту не вистачає частини щодо політико-правової ситуації і законодавства. Да? Ми могли би на цій площадці обговорювати саме нову редакцію закону про всеукраїнський референдум, а також закону про місцевий референдум. Всі розуміють, знаєте, але я наголошу, добрий майданчик, і тут, мені здається, не референдум онлайн, а голосування онлайн. Да? Ми йдемо до голосування онлайн, це не питання референдуму, це форма голосування, вона має в майбутньому застосовуватися на виборах, на референдумах. Але ми знаємо, що на сьогодні нема законодавства, неможливо провести місцевий референдум. Верховна Рада останнім своїм законом скасувала таке право. У нас є право за Конституцією, але його немає, ми не можемо використати. Про це треба говорити. Далі ми йдемо далі, прийнятий, ну, для мене псевдозакон про всеукраїнський референдум, оскільки за такою процедурою, як він прийнятий, не мають прийматися акти Верховної Ради. Це я от шкодую, дійсно є народний депутат, чому до цього моменту немає подання до Конституційного суду щодо неконституційності процедури. Я в шоці, більше півроку пройшло, нема такого подання. Ось, і ми би могли обговорити другий момент, це прийняття нової редакції закону про всеукраїнський референдум. І саме використати цю площадку, спробувати, да, подискутувати, прописати останній етап голосування, яке є в виборчих законах і в законах референдумах, як онлайн. Супер, мені здається, треба розвиватися цьому сайту в такому напрямку, на мій погляд. А з приводу там заявленої моєї теми, я вже відійшла, мабуть, пару тез скажу, оскільки саме політичні дебати відбуваються на тому, що ми маємо конституційні зміни прийняти зараз референдумом. Тут хочу таке зазначити, може, я саме експерт в Галузі конституційного права. Хочу зазначити, що в нас з прийняттям закону про всеукраїнський референдум відбулася жахлива реч. У нас закон про всеукраїнський референдум вище зараз за Конституцію, тому що він встановив порядок зміни в Конституції. У нас новий є принцип верховенства референдуму над Конституцією. Це вкрай небезпечний шлях, я не буду там перераховувати, хто йшов цим шляхом, я думаю, тут аудиторія вся це знає, але ми маємо це дуже, мені здається, усвідомлювати і як громадське суспільство виробити спільну політику і дійсно працювати над удосконаленням законодавчої бази щодо проведення референдумів. Дякую дуже.
Я вам дуже дякую.